Життя стало веселіше, життя стало дорожче. Дорожче по всім показникам, але один з них – це зростання інфляції. Сьогодні все дорожче, і ми бачимо прискорення темпів до 15%. І якщо на якихось речах ви можете економити, на одязі, ну уряд би хотів, щоб ви взагалі нічого не їли, нікуди не витрачали, просто віддавали це в якості податків. Це була б така блакитна мрія що Шмигаля, що Зеленського, що Гетманцева. Але дійсно люди сьогодні по максимуму обмежують себе. Єдине, в чому людина не зможе себе обмежити, це їжа. І по цінам, які сьогодні можна спостерігати на полицях магазинів, ну, важко, мабуть, вам пригадати, скільки це коштувало в минулому році. Але я це зроблю за вас. Сьогодні ми бачимо зростання цін від 10 до майже 270%. От просто по показникам. Найменший показник – це квітень 24-го, квітень 25-го. 10% – це цукор. Наступна гречка 44% плюс. Далі масло вершкове 32, олія соняшника 40 і пішли яйця плюс 73%. Далі яблука 62%. І рекордсмен – це капуста 267%. Можете просто взяти, подивитися, хто розраховувався картками, подивитися, скільки це коштувало в минулому році, скільки це коштує зараз. І подивитися, наскільки у вас зросли зарплати. Причому уряд, який і не хоче, і робить все для того, щоб ні мінімальна пенсія, ні мінімальна зарплата не зростали. Це і є ефективність українського уряду, верніше його неефективність, бездіяльність і взагалі не зрозуміло, навіщо вони отримують зарплату. І взагалі не зрозуміло, навіщо нам з вами такий уряд.